Вітаю, шановні партнери! Від вас останнім часом надходить багато запитань. Найпопулярніше з цих запитань саме те, чим відрізняється Mix Protein Control від Mix Protein Slim. Перше, що нам з вами потрібно запам'ятати. Mix Protein Control призначений для контролю ваги або невеличкої її корекції. Mix Protein Slim призначений для інтенсивного зниження ваги. Почнемо наш розбір. І почнемо ми саме з Mix Protein Control. Ви вже всі пам'ятаєте, що у складі обох протеїнових коктейлів міститься велика кількість поживного білку з різних джерел. Тому в Mix Protein Control, на відміну від Mix Protein Slim, міститься яєчний альбумін. Запам'ятали? Саме яєчний альбумін. Його немає у складі сліму. Він є тільки в Mix Protein Control. Є свої додаткові переваги і відмінності у сліма. Пам'ятаєте? На презентації на вебінарі я акцентувала увагу, що в слімі міститься одразу дванадцять потужних жироспалювачів. Вони містяться саме в Mix Protein Slim. Тобто жодного жироспалювача немає в контролі. Запам'ятали? Ще раз, Mix Protein Slim містить дванадцять потужних жироспалювачів. До речі, Mix Protein Slim має додаткову класну фішку, а саме надає нам антистресовий ефект. Теж повертаю вас до презентації на попередньому вебінарі. Пам'ятаєте, я акцентувала вашу увагу на тому, що в Mix Protein Slim міститься один цікавий жироспалювач, але він має додатковий антистресовий ефект. Це ацетил L-тирозин. Поєднуючи свою дію разом з вітамінами групи Б і з екстрактом ацероли, він надає нам потужного захисту від дії стресу. Наступне, що нам потрібно з вами пам'ятати, це вживання. Ми рекомендуємо вживати порцію Mix Protein Slim вранці замість сніданку. Якщо ж у вас немає такої можливості, можемо запропонувати вам альтернативний спосіб вживання за тридцять хвилин до можливого тренування в спортзалі, заняттям фітнесом, аеробікою, танцями тощо. Але слід пам'ятати, що в Mix Protein Slim містяться дванадцять потужних жироспалювачів, тому їм потрібен додатковий час, щоб максимально подіяти на організм. Саме це є причиною того, що більшість фахівців, лікарів, нутриціологів не рекомендуватимуть вам споживати Mix Protein Slim пізніше, ніж вісімнадцята година дня. Стосовно вживання Mix Protein Control теж є свої особливості. Ми радимо Споживати порцію Mix Protein Control саме на вечерю, для того, щоб не було зайвого переїдання, щоб не було нічних перекусів біля холодильнику. У мене є додаткова інформація саме для тих клієнтів і партнерів, у яких немає зайвої ваги, а є навпаки дефіцит ваги і є прагнення набрати і закрити це питання. В цьому випадку вам допоможе Mix Protein Control, який потрібно буде вживати двічі на день, а саме вранці і ввечері. Одна порція Mix Protein Control вранці і ще одна порція Mix Protein Control ввечері. Для тих, хто прагне набрати вагу, бажано споживати не тільки порцію коктейлю Mix Protein Control, а ще додатково розробити разом з нутриціологами або нашими фахівцями, лікарями з телеграм-каналу Доктор Choice окрему дієту додаткову і споживати не тільки коктейлі, а й ще корисну їжу, яка допоможе швидко набрати вам потрібну вагу. І увага! При цьому, коли ви займаєтесь процесом набирання ваги, вам заборонено вживати Mix Protein Slim. Mix Protein Slim разом з Mix Protein Control ви можете вживати на постійній основі щоденно на протязі трьох місяців без перерв, якщо у вас дійсно велика кількість зайвої ваги. Тобто ви маєте більше десяти кілограмів зайвої ваги. Для того, щоб скинути велику кількість зайвих кілограмів, потрібен час. Тепер я звертаюся до тих, хто вже отримав результат, споживаючи Mix Protein Slim і Mix Protein Control. В них теж виникає питання, що робити далі. А далі ви можете на постійній основі споживати Mix Protein Control. На відміну від Slim, ви його вже не споживаєте, тому що ви вже отримали бажаний результат. Ви продовжуєте вживати Mix Protein Control три, п'ять, сім місяців. Тобто для того, щоб утримати і зафіксувати отриманий результат. Тож обирай або Slim, або Control, в залежності від своїх потреб.